Всім привіт із хімчистки диванів. Хочу вам розповісти предісторію цього дивана. Цей диван чистився 2 роки назад. Ну, коротше, почистили, поїхали, висохло, а воно залишилося так знову. Бачите, яка цікава річ. В місці великої нагрузки бруд дуже сильно осів в поролон, і його не вимили. І тепер він вилазить так. Тут теж, ну, такі плями вилазять, все інше, але тут більш цікаве інше. Я подивився, я не знаю, що це таке. Тільки коли водою з хімії пройшов, побачив це. Ну, зараз будемо виводити. Скажу таке, це не кожен раз, але є така предісторія у мене. Колись ми поїхали на Осещину за Київ, там з пацаном робити диван. Два пилососа. Диван був десь 3-4,5 метровий. Його приїхали хлопці робити, не доробили. І він висох. І бруд осів поролон. Ми, коротше, його робили десь приблизно 4 години в 4 руки двох пилососів 4 години. 4 години підряд. Ми пацани не слабі і витривалі, але 4 години. На той випадок в нас пішло десь приблизно 80 літрів хімії. Щоб ви розуміли, отаких приблизно по 8-9, до десятка отаких бачків. Це найбільший розход хімії, який мені довелося використовувати. Але це був один випадок з небагатьох, десь з п'ятьох за весь всю історію хімчистки на протязі 6 чи 7 років, так десь так. Тому ось такі майстри бувають, які приїхали, водичкою полили і поїхали, взяли гроші. Ну, розраховувати на якість в такому випадку не доводиться.